Я так і кажу, що так не можна. Останній виживший ви, виграв. Тим часом виживший. Уверена, що вижив. А ну, а якщо я тебе попробую вбити? Адміни, ви знаєте, делайте меня. Спасибо.
<laughs> Зараз я тоже буду убийца, да? <laughs> Привет.
Да, а зробіть ще, зробіть е, всіх убійцями. О, всіх убійцями зробили.
<laughs>
Ви нас підслуховуєте?
Э, да. Э, походу. Э, конфетная фабрика. Де ти? На.
А ну.
На. О.
А що якщо вбити убійцю? А ну, у тебе скільки хп?
У мене цей е, сто сімдесят два.
А ну, іди сюди на центр, я хочу проти тебе вбити.
Привіт.
Мені цікаво, що буде, якщо вбити убійцю.
Де? О, єба, ти мене б'єш. Ти мене пуль... Ти мене пушкою б'єш.
А я дуже швидко тобі зношу хп.
Е, цей, ти зараз не зносиш.
Я взагалі попадаю.
Ти щас не зносиш. Непомощний.
Алло, я ж я попадаю рівно по тобі.
Алло, алло, да.
Так? Зношу?
Да, зносиш. Да.
Во.
Вот.
Зношу?
Да, зносиш. <laughs> На.
Скільки у тебе? У тебе мало хп?
Е, е, дуже мало шість. Е, <laughs>
Я вбив тебе. А що сталося?
вот это да. Убийца убил убийцу.
Останній виживший проіграв. Виживший.
Ті самі виживші. Е, алло, я вже дві хвилини знімаю.
Так, я хочу стати в АФК. Я хочу тут побалуватись. Я в АФК став.
Ок.
О, все, чекаємо більше ігроків. М, Адмінчики.
Е, цей, короче, ребята.
Що ви будете робити?
Це настоящий Форсакен, можу навіть вийти. Чо? <laughs> Тебе теж запустила кудись?
Ні.
Вот.
Вона нікуди не кидала.
Мене за гостя кидає. Ну, потім відео подивишся.
А ну?
Це я хочу поміняти, навірно. Я хочу депати. Візьми теж депара. Я хочу депать.
Мене немає.
А, а, я забув ти.
На нафіг.
Оу! Оу! Оу, shit!
Дружна бід.
Оу, shit! Ребят, дивіться.
Пуф.
Ребят, дивіться!
Якщо.
Я навіть не. Я не нажимав кнопку reset.
Ем, а що буде? Якщо Шедлецький додумається взяти меч.
<laughs>
Ти що лежиш, вставай.
Мене убивають.
Якщо б Шедлецький додумався вбитися мечом.
Да.
Сегодня убийца это Шедлецький.
<laughs> Е, Алло, як думаєш, залетить? Я вже чотири хвилини знімаю.
Ні, надо десь одну хвилину. Чекай, чекай. А, я хочу попробувати піти в катку, і я буду убійцею. Я буду бігати з мечом і різати тебе. Давай.
А як ти мене б'єш, е, коли у мене цей сейф зона? Ось цей кружок.
Короче, давай. Ой, в мене ж мечі випали мої. Мечі випали.
А як їх взяти? Я взяти, дивіться. Дивіться, ребят, не можу взяти. А, вот, Шедлецький здох, Шедлецький здох.
Реально. Короче, я зараз буду. Я убійця за Шедлецького. Я хочу бути убійцею за Шедлецького. Ти будеш від мене втікати. Я буду бігати з мечом.
О, тоді я буду депать. Да, ребята.
Зараз, ну, в цей день.
Газіла. М, Ну це я, я візьму е, шанса.
Давай.
М, Я його вже давно як взяв.
Адміна, зробіть нас двох виживалками.
Кстати, о.
Е.
Та не бий.
Філма Пейн. Філма, філма Пейн.
Все, все, відстань!
І філма Пейн. А таймер не працює щось. Ти бачиш, таймер не працює?
Да, бачу, вот, дивіться, таймер не працює. Я думаю, п'ять хвилин це достатньо. Ну, коротше, всім бем-бем.